Сьогодні будемо говорити про кар'єрні можливості, про навчання у військових вишах, про те, чим воно особливе і що потрібно для того, щоб вступити, здобути військову освіту та офіцерське звання. Надходить до вас справа, пане Володимире, як потім відбувається процедура відбору кандидата на вступ?
До нас надходить особова справа і далі проходить попереднє вивчення цієї справи. Документи, наприклад, яких не вистачає, ми спілкуємося тоді вже з самим вступником і просимо привести їх до приймальної комісії. І далі вже йде сама процедура відбору. Під час відбору вступникам зараховуються результати мультипредметного тесту або незалежного оцінювання, а також вони проходять вступний іспит з фізичної підготовки і професійний відбір. Є особливості, які пов'язані з нашим університетом, це поглиблене медичне обстеження для майбутніх пілотів і так само поглиблений психологічний відбір. Далі, після того, як складені всі іспити, після того, як пройдений профвідбір і медичний відбір, вистроюється рейтинг, і вступники визначаються за рейтингом по кількості місць державного замовлення.
Пільги є?
Так, обов'язково є пільги. Є пільги для дітей-учасників бойових дій, є пільги для військовослужбовців, які поступають до нас уже з Збройних сил, і є пільги для ліцеїстів.
Тобто, в принципі, конкурс такий досить, я розумію, ну, скажімо так, серйозний. Тому що потрібно і знання мати, і фізичну підготовку, і ще, крім того, якщо ти не маєш пільги, то теж конкурувати. В Харківському університеті повітряних сил, які зараз є такі спеціальності, можливо, якісь нові з'явилися в останні роки?
Звичайно, що з нашим університетом пов'язують, перш за все, це підготовку пілотів, але я хочу сказати, що у нас 24 напрямки підготовки тільки для бакалаврів. І це напрямки підготовки для всіх складових системи протиповітряної оборони. Це зенітні ракетні війська, це радіотехнічні війська, це інженерно-технічний склад, який обслуговує, ремонтує і готує до польотів літаки. Це фахівці зв'язку і кіберзахисту, це фахівці протиповітряної оборони сухопутних військ. Також у нас є підготовка офіцерів-психологів.
для військових частин повітряних сил. І готуємо ми не лише для повітряних сил, ми готуємо для всіх складових сил безпеки і оборони. Це Служба безпеки України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба. І в рамках Збройних сил ми готуємо як для повітряних сил, так і для сухопутних військ, десантно-штурмових.
А загалом багато нових спеціальностей з'явилося за останні роки от повномасштабної війни? От слухала відповідь.
У нас відбувається трансформація, ми постійно знаходимося в тренді нових розробок і нових застосувань засобів зброї. Закордонні зенітні ракетні комплекси, які надходять в Україну в рамках матеріально-технічної допомоги, вони вивчаються вже в нас в університеті. З 1 вересня ми запроваджуємо нову освітню програму, це військовий психолог. У нас є підготовка фахівців на безпілотні авіаційні комплекси оперативного рівня, це «Байрактар». І на магістерському рівні запроваджується програма підготовки офіцерів-аналітиків.
А які, до речі, найзатребуваніші зараз спеціальності? Я маю на увазі серед абітурієнтів, куди найбільше хочуть? На дрони, напевно, чи
Ви знаєте, більше за все, вступники хочуть бути пілотами.
все ж таки романтика, оця така пілотів у нас зберігається?
Пілоти на другому місці – це оператори БПЛА і так далі, там по різним спеціальностям. Так сказати важко, тому що 24 напрямки підготовки тільки на бакалаврському рівні. Якщо говорити взагалі про університет, то 11 напрямків підготовки майбутніх сержантів і старшин, загальна цифра 62 освітніх програми.
До речі, якщо ми почули, що зараз і юнаки, і дівчата вступають, наскільки дівчата активно цікавляться військовими спеціальностями? І чи є все ж таки, ну, я розумію, що юридично обмежень немає, але, можливо, фізичні навантаження такі, що дівчина не може скласти ці нормативи чи витримати ці навантаження в процесі навчання, і ви кажете, ну, ти не справишся.
Сьогодні ми проводили професійну орієнтацію. Ну, це треба було побачити, як дівчата впораються з безпілотниками, як вони впораються з переносними зенітними ракетними комплексами. Я хочу сказати, що з точки зору гендерної рівності у нас нерівність, тому що коли ми подаємо на премії наших курсантів і слухачів, то десь 70-80% це дівчата. Премії Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів.
А жінки-пілоти винищувачів вже є в нас, скажімо, чи все ж таки, чи навчаються? Можливо, вони зараз ще навчаються?
Вже навчаються.
Тобто скоро будуть?
Так.
Так. А взагалі, наскільки складним є процес навчання, можливо, так трішечки опишіть, до чого варто готуватися і чим він відрізняється від такого цивільного вищого навчального закладу?
Від цивільного відрізняється тим, що під час навчання Наші курсанти отримують не тільки вищу освіту, за деякими спеціальностями отримують цивільну освіту, за деякими військову освіту, але є специфіка. Навчання починається фактично з курсу базової загальновійськової підготовки. Він трошки легший, ніж у бійців, які готуються на фронт, але по кількості практичних вправ. Чому менше? Тому що ці вправи вони виконують потім під час навчання. Але навантаження і напруженість дуже висока. Під час навчання, окрім самого диплому про вищу освіту, випускники отримують ще сертифікати про проходження курсу загальновійськового курсу L1A, фаховий курс L1B і магістри командний курс L1C. Це специфіка навчання в військових закладах для того, щоб далі вони могли успішно будувати свою військову кар'єру.
Щодо побутових умов, так, в яких будуть мешкати курсанти, майбутні студенти, наскільки вони, скажімо так, суворими, спартанськими, тому що теж, напевно, в суспільстві є таке упередження, що це дуже складні умови, дуже суворі, не кожна людина зможе, скажімо так, витримати. От наскільки це зараз вимагає сили духу і пристосування певних?
Ну, це гуртожитки. Гуртожитки, такі, як у студентів звичайних. Єдине, що я згоден з паном Володимиром, що це дисципліна, це порядок, є певні обмеження, які пов'язані з розпорядком дня і проходженням військової служби. Вони військові, вони знаходяться на службі у держави. А що стосується побутових умов, ну, особисто я не бачу ніяких відмінностей.
Дозвілля є студентів?
Обов'язково. Ну, по-перше, дуже велика увага приділяється спорту. У нас є спортсмени, є курсанти, чемпіони світу, чемпіони України, чемпіони Європи. Громадська і суспільна активна позиція. Наші курсанти, вони волонтери, вони плетуть сітки, вони збирають дрони для фронту. Психологи працюють в шпиталях, допомагають психологічній реабілітації поранених воїнів. Курсанти льотного факультету стали хрещеними батьками для дітей, позбавлених батьківської опіки, і зараз вони опікуються дитячим будинком. Ми намагаємося створити всі умови для того, щоб отримати високопрофесійного офіцера і всебічно розвинуту людину.
Дякую. Дякуємо за цю презентацію. Дякую нашим глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною, відповідально ставтеся до свого майбутнього. Побачимось.